Не раз учитель викликав батька до школи, бо син бешкетував і погано вчився. Через деякий час на виклик вчителя батько знову прийшов до школи та й каже: «Я вже йому всипав». «Кому?» – питає вчитель. «Та синові ж своєму». А я хотів порадувати вас, що в нього останнім часом покращилася поведінка і двійок немає. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Із кабінету стоматолога вискакує пацієнт. Дружина. «Ну як?» Висмикнув два зуби. «Як? Болів же один. У нього решти не було». Стоїть поліцейський, з самого ранку злий. З дружиною посварився, донька вчора знову двійку принесла зі школи, холодно на вулиці, змерз. Дивиться, мчить на величезній швидкості «Мерседес». Зупиняє поліцейський автомобіль, відразу починає кричати на водія. «Ах ти ж гонщику, чому швидкісного режиму не дотримуєшся? Летиш по зустрічній. Що, правила не для тебе писані? Документи сюди, швидко!» Зблідлий водій дає йому документи, поліцейський їх відразу рве, кидає йому в салон, плює йому в обличчя із криком «Марш за мною швидко!» Йде до патрульного автомобіля. Потім поліцейський озирається, дивиться на номерні знаки «Мерседеса» і з жахом бачить серію В Р. Тут же розвертається, підходить до водія і починає виправдовуватись. «Ой, вибачте, сам не знаю, що на мене найшло. З самого ранку день не задався, а за права не переживайте, я вам нові зроблю». Водій каже, витираючи піт з чола. «Та ну їх ті права, мене ледь інфаркт не вхопив, я ж думав, що влада змінилася».